Далі в нашій студії будемо говорити взагалі про ситуацію на кордонах. Запросили до розмови Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось повідомляли про евакуацію мешканців з прикордоння на Сумщині. Взагалі, якою є ситуація на наших кордонах? І почнемо, очевидно, з ситуації на кордоні з Білоруссю та Росією, зокрема. Бо ось маємо ще свіжу інформацію від командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва у Фейсбук, який повідомляє про те, що Україна робить північний кордон непрохідним, будує мінні поля і траншеї. Скажіть, будь ласка, детальніше про цю ситуацію.
Ну, власне, можу підтвердити, що кордон з Білоруссю, він продовжує укріплюватися максимально, і там ситуація повністю дозволяє це робити. Зокрема, до заходів з посилення кордону з Білоруссю в інженерному відношенні задіяні інженерні групи Державної прикордонної служби, які тісно співпрацюють в тому числі з органами місцевої влади, які надають допомогу для того, щоб здійснювати таке облаштування. І ці заходи тривають вже досить довгий час. Зараз це тільки нарощується, в тому числі і за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, коли було прийнято рішення про посилення, додаткове посилення цього напрямку щодо укріплення і посилення, в тому числі додатковими силами Сил оборони України. Укріплення відбувається як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні. І це різні елементи інженерного облаштування безпосередньо по лінії кордону, в тому числі це паркан, це протитранспортні рови, це в тому числі завали, а також мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках силами підрозділів Збройних сил України. Це також системи контролю за цим напрямком. Ну і, звісно, що можу додати, також активно використовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб повністю моніторити ситуацію по лінії кордону, а також бачити те, що відбувається по той бік кордону в найближчому прикордонні до нашої лінії держрубежу. Але можу запевнити, що ситуація безпосередньо по лінії кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо ні переміщення військової техніки в безпосередній близькості до кордону з Україною, ні особового складу, чи то підрозділів армії Росії, чи то підрозділів армії Білорусі. Чому армії Росії? Бо, власне, Білорусь продовжує підтримувати Росію в цій розв'язаній нею війні проти України, і Військовослужбовці російської армії продовжують залишатися на території Білорусі, проте їхня кількість зараз досить незначна, і Росія не має того необхідного ударного угрупування для того, щоб здійснити якісь вторгнення або дестабілізаційні заходи на напрямку нашого кордону. Але ще донедавна, на початку цього року, кількість російських військових на території Білорусі могла сягати і 10, і 11 тисяч військових. Зараз ця кількість значно менша, і це ми бачимо по тим також подальшим ротаційним таким заходам, які проводить Росія. Зараз вона виводить чергові свої підрозділи з Білорусі. Ще донедавна їхня кількість могла сягати близько 2000 російських військових на території Білорусі. Тобто ми бачимо поступове навіть подальше зменшення їхньої кількості на території цієї країни.
На західних кордонах ситуація інша, верніше, там виклики зовсім інші для прикордонної служби, тому що якщо на півночі, на сході у нас наші вороги, то за західним кордоном наші партнери, які зараз приймають українських біженців. Літо, пора відпусток, люди хочуть провідати своїх рідних, близьких в Україні. І навпаки, яка зараз ситуація на західному кордоні, зокрема у пасажирському сегменті?
Ну, на цьому напрямку, звісно, що ситуація досить відрізняється від того, що було до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І варто розуміти, що весь пасажиропотік зараз йде через кордон України, який межує з країнами Європейського Союзу, а також на кордоні з Молдовою, окрім Придністровського сегменту. І особливо в цей період, в літній період, пасажиропотік залишається досить динамічним. Він значно зріс у порівнянні з тим, що ми бачили на кінець весни, бо раніше в середньому за добу кордон перетинало в обох напрямках, це десь 85-90 тисяч осіб. Зараз в будні дні пасажиропотік коливається десь 110-120 тисяч осіб на добу, а в вихідні він може досягати і 130-140 тисяч осіб на добу. Ну, це, звісно, знову ж таки пов'язано з тим, що закінчився навчальний період, що люди в літній період хочуть відпочити, відвідати знайомих, родичів за кордоном, а також прийняти участь в інших заходах, в тому числі освітніх, спортивних, або ж просто з якоюсь іншою метою, в тому числі туризму. І ми бачимо категорію, яка збільшилась, це жінки, діти і люди похилого віку. Бо якщо говорити про чоловіків у віці від 18 до 60, ми всі добре розуміємо, що ці категорії загалом обмежено виїзд за кордон, окрім тих умов, які визначені в постанові уряду номер 57. Але навіть ті, кому дозволено чоловіків перетинати кордон, їхня кількість значно не збільшилася щодо намірів виїхати за межі України.
Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на кордонах.